Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Сьогодні нам належить вислухати повчальну притчу Ісуса Христа про злих виноградарів. У прикровенних алегоріях, які Господь по своєму смиренномудрію і лагідності не міг прямозначно розтлумачити народові, відкривається доля злих і гордовитих фарисеїв, які тим не менш були освіченими і шанованими релігійними лідерами тогочасного іудейського суспільства. Уважно вслухаймося у слова Святого Писання, бо і нас з вами, возлюблені брати і сестри, вони стосуються безпосередньо. Давайте дізнаємось, чому.
І почав Ісус говорити їм притчами. Один чоловік насадив виноградник і обніс огорожею, і викопав винотоку і збудував башту, і, віддавши його виноградарям, відлучився. І послав у свій час до виноградарів слугу, одержати від виноградарів плоди з виноградника. Вони ж, схопивши його, били і відіслали ні з чим. Послав до них іншого слугу, і тому камінням розбили голову і відпустили з безчестям. І знову іншого послав, і того вбили. І багатьох інших то били, то вбивали. Маючи ж єдиного сина, улюбленого свого наостанку, послав і його до них, кажучи: посоромляться сина мого. Але виноградарі сказали один одному: це спадкоємець, ходім, уб'ємо його, і спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили і викинули геть з виноградника. Що ж зробить господар виноградника? Прийде і покарає виноградарів смертю, і віддасть виноградник іншим. Невже ви не читали цього в Писанні? Камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним. Це від Господа і є дивне в очах наших. І намагалися схопити його, але побоялись народу, бо зрозуміли, що про них сказав притчу, і, залишивши його, відійшли. Євангеліє від Марка.
Загальний зміст цієї притчі для нас зрозумілий, так як сприйняли її і слухачі Христові. Виноградник – це богообрана людська спільнота, Ізраїль, як насаджений виноградник, огорожений і облаштований промислительним піклуванням через Божий закон, що є огороженим. Точило, щоб віджимати сік з винограду, ним є жертовник, на якому возливалася кров тварин.
Турботливий господар збудував легку, високу башту для сторожі і збереження зібраного винограду, тобто святий храм. Добрий виноградар, Господь, не покинув своє насадження, Він довірив його робітникам, виноградарям, і заповів їм вчасно приносити плоди та частину вина, і відійшов на тривалий час. Сказати гордим фарисеям і книжникам у присутності народу, що митарі і грішники раніше за них увійдуть у Царство Боже, означало вразити їх ніби громом. Тепер Ісусові належало сказати, що Він і є обітований Месія, що іудейські вожді не варті тієї довіри, яку виказує їм народ. Якби так сказав Христос, доля цих сліпих вождів була б фатальною. Народ змусив би їх силою віддати владу Ісусові. Господь примусив їх вислухати іще одну притчу, в якій переповів історію Божого промислу про народ іудейський і Боже довготерпіння до вождів цього народу, говорить святитель Іоанн Златоуст. Фарисеї егоїстично присвоїли собі надбання Боже, творили не волю Господаря, а шукали, як би втілити свою хтивість. Та Божа воля все одно звершується, але ті, що зневажають її, жорстоко страждатимуть. Так і релігійні лідери древнього Ізраїля, забувши про те, що їм вірений виноградник, народ єврейський, творили свою волю. Вони закатували практично всіх пророків Божих, провозвісників істини, і довершили своє противлення Богу тим, що пригвоздили до хреста єдинородного Сина, намагаючись утримати у своїх руках те, що належало Богові. Ця притча, як і всі євангельські істини, не обмежується часом чи епохою. Тепер ми з вами, сучасна православна церква, є надбанням Божим. І для нас дбайливо облаштований виноградник, все дано для життя праведного, що його маємо явити як чада Воскресіння, як діти нового благодатного царства. Огорожа виноградника, тобто закон Божий, як вогняний стовп, оберігає нас від нечестивості мирських спокус. Але, як зауважує святитель Іоанн Златоуст, усі ці достоїнства належать тільки тим із нас, хто живе відповідно до свого високого звання. Якщо ми одним тільки іменуванням відрізняємося від жорстокосердних фарисеїв, якщо вустами тільки сповідуємо Христа, якщо викуплені Його хресною смертю повторно розпинаємо Його своїми гріхами і невдячністю, то не лише осудження і клятви, що їх провістив Господь на фарисеїв, впадуть на нас, аби не спіткала нас участь іще більш гірка і страшніша. Нехай всемилостивий Господь збереже нас від такої лихої участі. Для того, щоб зберегтися і принести добрі плоди, ми з вами маємо усі необхідні засоби, Божі заповіді та таїнства нашої Святої Церкви. Благословенного вам дня, возлюблені брати і сестри!